Так, всім привіт! Е, Зараз хотів би поговорити на таку тему, як же ж я отримав візу. Да-да, я вже її отримав. Вже дуже зараз радий, що на кінець-то я її получив. І хотів би розповісти в даному відео, е, як же можна отримати за дуже дешево, не поспішаючи, все крок за кроково, і яким чином, щоб не дати заробити всім агентствам, посередникам, які беруть дуже великі гроші з вас за то все. А якщо навіть і звернутися за деякими послугами до таких агентств, і щоб за це ви не влетіли, як кажуть, в копійку. Так, саме перше. Саме перше, це у вас повинен бути закордонний паспорт. Ну, його можете робити вже. Не знаю, скільки зараз це коштує. Раніше я платив шістсот гривень. І місяць е, потрібно чекати. Наступ, наступним кроком це ви повинні зробити запрошення на роботу, і одночасно, паралельно з цим запрошенням, вам потрібно також буде стати на чергу на подачу документів. А, так, почнемо з запрошення. Запрошення, значить, я знайшов, є в Польщі е, такий, е, такі друзі, е, така фірма, яка займається трудовлаштуванням е, українців і всіх там, е, значить, така фірма-посередник, як би сказати. І вони безкоштовно можуть вам зробити запрошення. Потрібно з ними зв'язатися, я зателефонував. Е, і можна е, їм вислати свій емейл, вони, ні, вони вислали, вишлють вам свій емейл, і можна по емейлу вже з ними зв'язуватися, переписуватися. І, в принципі, таким чином ви можете е, їм відправити по електронній пошті копії свого паспорта, і вони вам зроблять запрошення. Зроблять запрошення. Наступне, це потрібно стати на чергу. Це саме складніше, напевне, тому що я, коли е, все-таки були вільні дати, то вони були аж через півтора місяця. І прийшлося чекати і досить добре. Стати на чергу можна двома способами. Це зателефонувавши до кол-центру посольства або на сайті. Ну, посилання всі я, напевно, залишу під відео, кому цікаво, зможете перейти, там знайдете всю інформацію на сайті, що потрібно, які документи і так далі. Коли ви записалися на дане число, вам потрібно, щоб запрошення, в принципі, співпадало і було дійсним на момент подачі. Запрошення діє три місяці з дати його видачі. Тому треба, щоб воно було дійсним і всі дати співпадали. А, що ж я ще забув, ви не, за, не станете на чергу, поки не оплатите квитанцію у банку. Значить, сплатити можна, це такий візовий збір називається. Він е, коштував чотириста вісімдесят гривень мені. Це платите в Кредобанку або Ідея Банк і маєте отримати таку квитанцію з спеціальним кодом. І на наступний день воно вже буде цей код діяти, і ви зможете по цьому коду записатись. Якщо ви не можете самі записатись, можна, звичайно, звернутися до е, спеціальних людей. Ну, обично це агентства різні, і вони вас можуть записати. Нормальна ціна, щоб вас записали, це до ста доларів. Це якщо ви, щоб срочно записали, вам не прийшлося довго чекати. Ну, максимум сто п'ятдесят, дуже-дуже великий максимум це двісті. Але деякі беруть і по шістсот, я знаю, по п'ятсот. Ну, насправді не знаю точно, що туди входить, але це дуже дорого, не рекомендую. Наступне, коли ви вже записалися, ви це зробили, вам потрібно зробити дві фотографії. три з половиною на чотири з половиною, вони мають бути точно по міліметрах, повністю все повинно співпадати. Тому що трошки фотографія не співпаде, то можуть відмовити чи що. Ну там вісімдесят відсотків обличчя повинно бути на фотографії у вас. Це потрібно дві фотографії. Але здається, що в мене взяли тільки одну фотографію. Не знаю чому. Всі кажуть дві. Ви можете сфотографуватися десь в себе в місті, але якщо у вас нема фотографії, ви можете при подачі зразу ж там на місці і зробити таку фотографію. Наступне, це вам потрібно зробити страхування, страховочку. Така спеціальна страховочка робиться для подорожуючих за кордон. Вам потрібно, щоб вона була дійсна всі сто вісімдесят днів. Саме на такий період робиться національна робоча віза типу Д.
Всі, хто перший раз подорожують, так воно і, в принципі, робиться. Страховочку, нормальна ціна страховочка від ста вісімдесяти гривень, ну і десь до сімсот гривень. Скрізь по-різному, є різні страхові компанії. Я зробив страховочку за сто вісімдесят гривень. Компанії ю бі ай страхування, не реклама, але там саме дешево вона вийшла. Не, не знаю зовсім точно, чи вона діє, чи не діє, але то вже таке. А, але знаю точно, що діюча страховка коштує не менше ста доларів. Так що тут вже вибирайте самі. Наступне питаннячко — це е, вам потрібно зробити ксерокопії всіх своїх документів, пас-, паспорта, всіх сторінок, де є всі записи, ідентифікаційного кода копії. Все у вас все повинно бути. А, і також до страховки має бути обов'язково квитанція, яку ви заплатите в банку, там з печаткою бажано. Ви маєте її е, подавати, коли буде, коли буде подача документів. Значить, приходите на подачу, там записуєтесь. В принципі, там на яку годину ви записані, на таку ви повинні прийти, того числа, не пізніше, не раніше. І вас там приймуть всі ваші документи. Ага, що я ще забув? Для подачі документів обов'язково потрібно заповнити таку анкетку. Анкетку на отримання візи. На отримання візи. Як її заповняти в інтернеті також безліч інформації. Єдина проблемка, з чим я зіткнувся, це я не знав, як правильно заповнити дату в'їзду, дату виїзду. Ці всі дати треба брати з запрошення. Це вже сто відсотків, я вже скрізь питався, скрізь узнавав. І в сам, при, самій, при самих прийому документів мені це підтвердили, що це повинно бути так. Якщо ви помилитесь, нічого страшного, вони там вам перекреслять і виправлять так, як повинно бути. Бо це все там перевіряють працівники пункту прийому е, документів. Е, значить, о, що ще таке питання на рахунок призначення дати? Я думаю, що може комусь буде корисно. От я проживаю в Чернівецькій області, тобто тут прописка моя, і, в принципі, подати документи я маю право тільки в чотирьох містах. Це і Чернівці, Житомир, Хмельницький і Вінниця.
Тобто, коли ви будете записуватись, ви можете, щоб пришвидшити цей процес, записатись в одному з цих чотирьох міст. Звичайно, зручніше буде там, де ви проживаєте, щоб ближче, але щоб швидше вийшло, можна пробувати по всіх чотирьох містах. Якщо ви проживаєте в якійсь іншій області, то там також є окремі міста, де призначаються документи. Все це можна переглянути на сайті Poland Visa Ukraine, ссылка під відео буде. Ще таке е, хотів би сказати е, таку пораду, що переглядайте інформацію в інтернеті. Я, зокрема, передивлявся на Ютубі, забивав е, по пошуку Польща, віза, робоча, і дуже багато є інформації. Я під відео залишу посилання на канал Олександра, є такий канал «Привіт із Польші». Він знімає дуже-дуже цікаві там відео, як все. І я впевнений на сто відсотків, що коли переглянете всі відео його там, які стосуються там Польщі основних моментів, а там їх є дуже багато, то у вас не виникне ніяких більше проблем. Ніяких проблем з питаннями, які можуть стосуватися поїздки до Польщі. І після того, як ви подали документи, вам прийдеться почекати сім робочих днів без вихідних. Вам дадуть таку квитанцію, і там будуть такі номери, і також через сайт ви зможете перевірити стан вашої заявки і вже побачити, коли буде паспорт вже опрацьований. А якщо ви в іншому місті комусь подавалися, то можете замовити кур'єрську доставку і паспорт вам доставлять прямо додому. Ще основний такий момент. Олександр казав у своїх відео, перегляньте, будь ласка, підпишіться на його канал. Він говорив, і я ще раз повторюю, що якщо у вас запрошення буде, наприклад, до Варшави, то їхати вам потрібно буде до Варшави. А там далі, куди ви вже збираєтесь їхати, ви приїдете, вам запрошення перероблять на нове. Тому що де ви будете працювати, звідти має бути і запрошення. Перше саме запрошення, яке ви, воно потрібно тільки для того, щоб зробити візу. Можна, звичайно, домовитись, щоб зробити його прямо туди, куди ви будете їхати працювати. Це трошки буде складніше. Ну, можна попробувати.
Ну, в принципі, на цьому в мене, напевне, все. А, і хотів ще подякувати всім, хто підтримував мене, коли я е- бігав, отримував різні всі документи. Друзі, знайомі підтримували. І зараз вже от через годинку у мене автобус, я їду в Польщу і, можливо, там вже ще викладу якісь відео цікаві. Якщо є якісь питання, будь ласка, коментуйте під відео, підписуйтесь, діліться відео, кому цікаво і в кого є якісь питання стосовно робочої візи до Польщі. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.